Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі НТК спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила». П'ятниця, 19:30, НТК. Відтепер телеканал НТК у Т2 в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т2. Ми на 44-му каналі. НТК. Дивіться своє.
В ефірі телеканалу НТК інформаційний підсумок події дня. Сьогодні четвер, 6 квітня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання і спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. Засніжило. Яка ситуація на дорогах Прикарпаття і в Коломийській громаді? Коломийський стоматолог понад рік працює у Краматорську. У школах Прикарпаття продовжують відкривати класи безпеки. Простір дружній до дитини відкрили у Коломиї. Тепер про це та інше більш детально. Засніжило. Незважаючи, що на календарі вже квітень, Прикарпаття таки добряче засипало снігом. Хуртовини, пориви вітру, незначний мороз. Усе це ускладнило рух автошляхами між містами. Однак проїзд на трасах загальнодержавного значення забезпечено. Про це повідомляє служба автомобільних доріг в Івано-Франківській області. Для розчищення проїзної частини від снігу та підсипання задіяли майже півсотні одиниць спецтехніки, заторів немає.
Над нашою територією з центром над Молдавією проходить циклон, південно-західний циклон, який впливає на погоду нашої області. І однозначно сьогодні ми бачили, вчора почалося, і сьогодні цей циклон продовжує на нас впливати. Значний сніг випав, випало в загальному десь в горах до 20 сантиметрів, якщо брати по рейці, а на території області 10-15 сантиметрів висота снігу. Тому от воно зразу вплинуло на погоду, і ми відчули значне похолодання. На сьогодні ми очікуємо поступове припинення снігу, і до кінця дня буде переходити вже сніг, переходити в дощ, в мокрий сніг. На завтра ми ще очікуємо невеликі короткочасні сніг, мокрий сніг, однозначно буде ожеледиця. Посилення вітру 10-15 метрів на секунду. І зранку вже очікуємо туман після такого. І пониження температури. Нічна температура буде до 5 морозу, 0,5 морозу, а денна буде 0,5 тепла. І на 8 і на 9, 10 ми очікуємо вже без істотних опадів буде пониження температури. Очікуємо температуру 5, мінус 5 в нічний період, а в денний буде 0,5 градусів тепла. В подальшому це на 9, 10, на 11, 12 ми очікуємо вже знову погіршення погодних умов, буде опади, невеликі опади, в горах з мокрим снігом, налипання мокрого снігу. І тому збережеться ще ожеледиця, посилення вітру до 15-20 метрів на секунду. Не прогнозували, бо багаторічним цих прогнозам були такі у нас роки, коли дійсно випадав сніг і в квітні, бувало навіть і в травні. Тому для тим більше нашої території, Прикарпатська зона, гірська частина, у нас свої тут циклони, які впливають на погоду.
До водіїв та пішоходів звертаються прикарпатські поліцейські і рятувальники з проханням бути максимально уважними, дотримуватись безпечної дистанції.
В зв'язку з снігопадами, в зв'язку з погіршенням погодних умов, а саме снігопадами, спостерігалося ускладнення руху транспорту на автошляхах області. Наразі всі автомобільні шляхи нашої області у проїжджому стані, проте є відрізки дороги, де все ж таки спостерігається ускладнення руху транспорту, а саме ускладнення руху транспорту для великогабаритного транспорту. Тобто є місця, де водії фур стоять, не можуть подолати ту чи іншу ділянку дороги. Наразі тільки на автомобільній дорозі Н-10 зі сполученням Стрий Чернівці Мамалига є ускладнення руху транспорту, проте дана ділянка регулюється і реверсним методом рух все ж таки відновлено. Там працюють і працівники поліції, так само працює снігоочисна техніка. Всі інші шляхи у проїжджому стані. Ситуацій складних, пов'язаних з погодніми умовами, не було. Рятувальники переведені на посилений режим несення служби, тобто готові до реагування на будь-які ситуації у зв'язку з негодою. Також в оперативні розрахунки введена техніка підвищеної прохідності. Наразі рятувальниками надано допомогу водію автомобіля в Косівському районі.
Це автомобіль, який перевозив хлібобулочні вироби. Він з'їхав з проїжджої частини дороги. Рятувальники за допомогою автомобіля відбуксирували на проїжджу частину дороги, і водій зміг далі продовжити рух. Поступають поодинокі дзвінки про те, що водії легкових автомобілів з'їжджають з проїжджої частини дороги через погодні умови, але це в основному водії транспортних засобів, які вже перейшли на літні колеса, тобто поміняли резину. Якихось ситуацій, пов'язаних з негодою, критичних на території області немає. Наразі відсутнє електропостачання тільки в 5 населених пунктах Верховинського району. Всі інші населені пункти зі струмом.
Місячна норма снігу за добу випала і в Коломиї. До розчищення доріг громади залучено усю техніку комунального підприємства «Полігон Екологія». Про це повідомив міський голова Коломийської громади Богдан Станіславський.
Ми мали інформацію вчора, попередження. Я попередив комунальників, що на ранку можливий сніг до 20 сантиметрів. Техніка працює, коли ще нічний час. Просто наскільки велика інтенсивність снігу, що не було видно вже проходу, скажімо, який було в 5 годин ранку, то вже знову сніг замітав. Але зараз біля 20 одиниць техніки працює на наших дорогах і працюють багато працівників комунальної сфери. І я думаю, що зараз десь біля 12 має зупинитися так по прогнозах сніг, і ми до кінця дня будуть всі прохідні, проїзні, всі дороги, і наші тротуари, і вулички.
Медичний фронт. Коломиянин Роман Прокопенко понад рік працює стоматологом у Краматорську. Надає допомогу не лише військовослужбовцям, а й цивільним. Деталі у наступному сюжеті.
Надали стоматологічну невідкладну допомогу, видали 12-й зуб. Ну, в принципі, отак у нас проходить з дня в день.
24 лютого коломиянин Роман Прокопенко після проходження медичної комісії вступив до лав 80-ї бригади, що в Краматорську. З того часу без жодної відпустки надає стоматологічну допомогу та не тільки.
З самого початку був, кожен день ходив на травматологію, якщо потрібно якась допомога, то, звісно, я туди ходжу. Так, все залежить від ситуації.
Замість друзів і знайомих – побратими. Особливо медик цінує свого асистента – кота на ім'я Вася.
Психологічна допомога, підтримка однозначно є, <laughs> бо хоч щось жива тваринка є.
Лікарі з Коломиї добровільно йдуть на війну з 2014 року. Власне, тоді Роман познайомився з нинішнім очільником фтизіопульмонологічного центру Віталієм Гурником. Тоді, після демобілізації, медики вирішили повернутися в професію.
Він був один з ініціаторів створення програми допомоги стоматологічної військовим у нас на базі нашої лікарні в територіальній громаді.
Програма успішно працює. На сьогоднішній день учасники бойових дій і хлопці, які захищають Україну, можуть отримати стоматологічну допомогу у нас на місці безкоштовно. Також цю допомогу можуть отримати родини загиблих.
Окрім Романа Прокопенка, в Збройних силах України знаходиться ще один медик Коломийського фтизіопульмонологічного центру. Він також має досвід ведення бойових дій з 2014 року. Тим часом Роман зізнається, скучив за домом та рідними.
Вони цілий час за мене питаються. Я за них так само і за них молюся, за них переживаю. Так, всі підтримують, звісно, скучаю. Лиш закінчиться війна, зразу і додому. Все добре, все буде Україна, звісно.
У школах Прикарпаття продовжують відкривати класи безпеки. Це спецпростори для дітей з окремими тематичними зонами. В одній із шкіл Івано-Франківська спецклас облаштували в укритті. Це перша така практика на Прикарпатті. Ось відео з відкриттям такого простору.
Відкриття класу безпеки. Тут будуть дізнаватися діти, як треба поводитися, якщо бачиш міну, і тут будуть навчатися.
Ми всі мріємо, щоб була якнайшвидше перемога, щоб нам не потрібно було укриттів, не потрібно таких умов, але мусимо бути готові, мусимо робити все, щоб безпека була.
Цей час, час війни, це надзвичайно важливо. Ми створили клас безпеки відповідно до всіх вимог. У нас є спеціальні освітні центри. Це центр мінної безпеки, це центр пожежної безпеки, це центр безпеки життєдіяльності життя, це центр медичної допомоги надання, центр правил дорожнього руху. Цей клас безпеки буде допомагати як вчителям, які прийдуть сюди, і тут всі є і методичні матеріали, і посібники, і те, що діти дійсно можуть побачити зображення, як виглядає це, тобто одяг, наприклад, пожежника, і різні навчальні матеріали. Власне, цей клас безпеки буде складовою освітнього процесу нашого ліцею. Раз на тиждень є уроки, які, власне, присвячені теми безпеки життя. І вчитель під час цього уроку приводить сюди дітей, і, власне, тут буде проводитися ці уроки. Також ми це приміщення використовуємо і під час повітряної тривоги.
Клас безпеки облаштовувався відповідно до методичних рекомендацій, які надали ДСНС. Кожного дня ми співпрацювали з директором даного навчального закладу. Клас створений відповідно до методичних рекомендацій, згідно зонування приміщення. Дуже багато матеріалів ми надали це від компанії ЮНІСЕФ, з якими тісно співпрацює ДСНС. Відповідно до віку діти можуть дуже оперативно сприймати інформацію і вивчати її.
Тобто і даний клас, що великий плюс, це перший клас у нашій області, який створений в укритті. Тобто діти не тільки зможуть укритися під час повітряної тривоги, а заодно провести урок з безпеки. І що дуже важливо, діти психологічно зможуть уже набагато легше відвідувати укриття, тому що це цікаво, це інформаційно і це дуже корисно.
Це такий хороший проект. Ну і дуже важливо, щоб ми ці речі зараз робили в кожній школі, в кожному навчальному закладі. Діти були готові до небезпеки. Питання безпеки – це не тільки війна, це питання поводження, це питання післявоєнного часу. Тому це дуже важливо для дітей, щоб кожна школа мала такий простір.
Якщо побачиш підозрілий предмет, не підходь, не чіпай, телефонуй на 101. Закінчиться війна, сюди будуть ходити та правил безпеки дізнаватися.
Незабаром у школах Коломийщини з'являться класи безпеки. Тут для учнів відбуватимуться тематичні уроки. Школярі вивчатимуть правила пожежної, мінної безпек, цивільний захист, ознайомлюватимуться з алгоритмом дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій, освоюватимуть навички надання домедичної допомоги.
В освітньому середовищі розроблений такий національний проект «Спеціаліст безпеки в освітньому середовищі». Тобто, відповідно, створюються класи безпеки. В кожному класі безпеки будуть створені такі платформи. Тобто платформа з мінної безпеки, платформа пожежної безпеки, платформа техногенної безпеки, платформа цивільного захисту. Тобто там буде такі куточки. На Коломийщині у нас погоджені плани, розробляються відповідні матеріали. Можу сказати, що по початку нового навчального року буде декілька класів безпеки функціонувати вже на Коломийщині.
Простір дружній до дитини. У Коломиї облаштували місце для дозвілля та розвитку дітей і підлітків шкільного віку. Функціонує простір на другому поверсі бібліотеки, що на бульварі Лесі Українки. Які послуги там надаватимуть та хто може відвідувати заняття, розповімо далі. Бісероплетіння, хореографія, настільні ігри, нетрадиційне малювання, уроки фінансової грамотності, індивідуальні та групові заняття з психологами. Усе це та багато іншого безкоштовно працюватиме у просторі дружньому до дитини. Це зручне місце для отримання позашкільної освіти, психологічної та соціально-емоційної підтримки. Тут працюють фахівці, які організовують заходи для дітей та підлітків шкільного віку. Також у просторі працюють психологи, які надаватимуть консультації, розповідає Ольга Симчич, проєктна менеджерка організації «Стан», координаторка напрямку просторів дружніх до дитини.
Впродовж проекту у альтернативному приміщенні вже наша команда працювала. Це працювало троє фасилітаторів, двоє психологів і адміністратор. Вони вже займалися з дітками. І в першу чергу це були дітки з числа внутрішньопереміщених осіб і місцеве населення, тому що проект спрямований в тому числі і на інтеграцію. Відповідно, і зараз простір Ми закладаємо це, сподіваємося, що вдасться це реалізувати, має бути відкритим, доступним. Діти можуть тут навчатися. Хотілося б залучати фахівців, які будуть займатися, в тому числі з дітками різної вікової категорії, тому що зараз ми займалися з дітьми від 6 до 18 років, тобто це і діти, і підлітки. Хотілося б, щоб надалі так само це було, щоб працював психолог, який міг надати психосоціальну підтримку. Власне, все це вже реалізовувалося. Просто зараз ми робимо це вже в відремонтованому новому приміщенні, облаштованому, обмебльованому.
Простір «Дружній до дитини» створено в межах проєкту «Відповідь на кризу в Україні 2022», який реалізовує молодіжна організація «Стан» у партнерстві з чеською гуманітарною організацією «Людина в біді» за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Канади.
Що простір не тільки відремонтовано, а й наповнено меблями і технікою, завдяки якій діти зможуть навчатися онлайн або робити домашні завдання. Вони всі теж передані для громади.
Облаштували дитячий простір у комунальному приміщенні. Це другий поверх бібліотеки, що на бульварі Лесі Українки. За сприяння партнерів тут зробили ремонт, щоправда, лише у двох кімнатах. Роботи було багато, адже тут вирішили не замінювати, а відреставрувати автентичні вікна і двері. Міський голова Коломийської громади наголошує, що ці роботи не фінансували з бюджету, однак місцеві кошти, прогнозує Богдан Станіславський, виділять на ремонт наступних кімнат у приміщенні.
Вже відремонтована у нас дитяча бібліотека, юнацька на Богуна і доросла у нас якраз була в такому стані, що потребує ремонту. Тому ми запропонували і ми бачимо, що зроблено за рахунок коштів донорів наших. Наступне ми хочемо продовжити за свої кошти і будемо ще шукати кошти, щоб повністю зробити, відреставрувати цей будинок як простір для спілкування людей.
Загалом організація «Стан» у співпраці з партнерами зараз відкриває такі простори у 5 громадах. Один у Чернівецькій області, 4 на Прикарпатті, у Коломиї, Ворохті, Надвірній та Бурштині. У цих громадах молодіжна організація «Стан» долучилась і до облаштування шелтерів для внутрішньо переміщених осіб. Більше інформації про розклад занять можна дізнатись у телеграм-каналі «Простір дружній до дитини». І сьогодні, 6 квітня, у прямому ефірі телеканалу НТК міський голова Коломиї Богдан Станіславський. Початок о 20-й годині. Працюватиме телефонна лінія і здійснюватиметься трансляція на сторінці у Фейсбуці, прямий ефір на телеканалі НТК. І це все на сьогодні. Я ж нагадую, наші новини ви можете переглядати в інтернеті за адресами, які зараз бачите на екрані, або ж слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!